Дорогі брати і сестри, давайте разом скажемо слава Богу. Слава Богу! Такий добрий час Господь для нас дарував, що ми так можемо спокійно прийти на це місце і слухати Слово Боже, молитися. От, і в тому є велике благословіння для нас. Я пам'ятаю, був такий один випадок, мені запам'ятався. Ми були в Миколаєві, якось проповідували там Євангеліє також на вулицях, зверталися до людей, і вечором були в зібранні в одному, велика така церква, недільний день, вечір, і було багато людей, багато людей. Але це були люди, які вони ще не були на той момент воцерковлені, вони ще тільки приходили в зібрання, їх запрошували, їм давали там продуктові набори, хліб давали, і люди ходили, щоб послухати Слово Боже, щоб щось отримати, те, що їм принесли. От. І в той вечір так само було багато людей в залі. Але вийшов єпіскоп, який починав зібрання, і він звернувся до людей і каже: сьогодні так сталося, що вже, каже, продуктові набори закінчилися. В кінці зібрання не будуть роздавати продуктові набори, але, каже, я дуже хотів би, щоб ви залишились з нами в зібранні. І знаєте, люди залишились, так я трошки спостерігав, дивився, можливо, з зала там до десяти чоловік вийшло, до десяти чоловік. А так майже повний зал був людей. І знаєте, зраділо моє серце, тому що я розумів, що, знаєте, люди, вони не просто так залишилися, бо їм неудобно вийти, чи якось там їх совість не дозволяє вийти. Вони залишились, я думаю, по тій причині, що їх торкнулося Боже Слово. І вони, знаєте, почули Господа. І Господь щось робив в їхньому серці, їм стало добре з Богом, і по тій причині вони осталися. А там така місцевість, знаєте, що роботи у людей не стало, багато заводів, багато різних фірм, де люди працювали, все позакривалося, багато нужди, от, багато таких проблем, трудностей. І людина, яка приходила в молитовний будинок, вона відчула, як Дух Святий торкається серця, як стає добре, як уходить отой поганий настрій, приходить інша атмосфера, інша погода, приходить всередину, в серце, і людині стає добре. І якщо ви це відчули, приходячи на це зібрання, то ви щасливі, благословенні люди. Бо якщо ви ходите за людиною, якщо ви чекаєте від людини, то це неправильно. Але якщо ви чекаєте від Господа і приходите до Господа, і ходите не перед людьми, а перед Богом, то це велике благословіння. Я пам'ятаю, там до нас, коли браття приїжджали, так як я покаявся у в'язниці, який відбував покарання там, коли жив у темряві, не знав Бога. І коли люди приходили, браття, і там приходили різні люди на богослужіння, різні люди, які вони, в принципі, багато із них шукали свого. І вони, знаєте, вони шукали свого. І вони приходили взагалі по, по своїм різним причинам. І ми дивилися на тих братів, які до нас приходили, і вони, і вони нам казали, кажуть, невже ви думаєте, ми не знаємо, чого сюди люди приходять? Не приходять щось отримати. І в нас, коли є можливість, ми з великою радістю готові їм щось принести, щось дати. Бо ми шукаємо, щоб їх приобрести, цих людей, приобрести для Господа. І знаєте, і це велике благословення. І так само, якщо в мене сьогодні виходить також бувати десь в якихось таких учрежденнях, у в'язницях або десь у лікарнях, на ребцентрах, і якщо ще Господь дає щось принести тим людям, щось передати, знаєте, є такі люди, які підходять і говорять, а от ви тому дали, а ви знаєте, що він сюди ходить, а він взагалі там свого шукає, а ви тим щось дали, тим щось дали. І знаєте, знаходяться такі люди, які за всіх все знають і приходять, говорять, той неправильно живе, і той не так живе, і той вас використовує. І спілкуючись з цими людьми, їм говорять, що ми знаємо, хто нас використовує, ми знаємо, хто за, за чим приходить. Ми ж не є сліпі, ми є люди, які бачимо. І ми маємо помазання в собі Духа Святого, ми відчуваємо, хто для чого приходить. Але наша ціль – приобрести людей для Господа. Чого б вони не приходили, які б вони не були, ціль – приобрести людей для Царства Божого. І тому наша ціль має бути така – служити людям, як і Христос служив. Він ходив по землі, Він проповідував, Він ісціляв людей, оздоровлював. До нього бігли великі натовпи людей. Він серцевидець, в нього нема нужди, щоб хтось говорив йому за людину. Він добре знає, що в людині. І він бачив, що той чоловік іде, він не йде слухати Слово Боже, він іде, бо його болячка докучає, і він хоче зцілення отримати. А та людина йде, бо вона їсти хоче. А той йде ще по якійсь причині, бо там хочуть якось якісь маєтки між собою ділити і хочуть якихось розумних, мудрих слів почути від Господа. І він знав абсолютно все, він бачив, чого ці люди йдуть. Що вони шукають свого. Але він не переставав їм проповідувати Слово Боже, він не переставав їх годувати, ісціляти, оздоровлювати.
І коли одного разу він дивився на цей великий натовп людей, і вони були розпорошені, як вівці, які не мають пастиря. І тоді він звернувся до своїх учнів і сказав, що моліть Господина жатви, щоб вислав працівників на жатву свою. Тому що подивіться, підніміть очі ваші, як ниви побіліли, як позріли, уже дозріли до жатви, а працівників мало. І тому ми маємо молитися про тих працівників, яких Господь вийшла на свою жатву, які будуть працювати, які не будуть шукати свого, а які будуть, знаєте, догождати Богу і будуть працювати з тими людьми, які Господь приводить в церкву. Люди приходять різні, але коли Господь торкається, то Він змінює серце, Він змінює мишлення, і ти вже стаєш людиною просвіщеною, духовною, і ти вже тоді бачиш, бачиш, як правильно йти, як правильно Богу догождати, служити, і ти вже не залишаєшся таким, як ти був до цього. А поки Господь тебе не просвітив, поки ти своє серце до нього не розположив, не відкрив, то, звісно, ти будеш шукати свого. Ти будеш шукати вигоди якоїсь, користі, ще чогось. Бо це свойственно людям, які живуть в тому світі. Але я ще раз повторю, Господь, Він нікого не докоряє, Він нікого не засуджує. Він каже, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Прийдіть, і ваше серце знайде спокій в Бозі. Вам стане з ним добре, легко. Він тягар наш несе. Він допомагає нам жити на цій землі. Він допомагає нам в небо прямувати. Господь допомагає, не ми своїми силами йдемо, а Він дав нам Духа Святого, Він дав нам благодать Божу, і ми йдемо і маємо скорбі, маємо переживання на цій землі, але слідуємо за нашим Господом. Слава Йому і хвала! Заспіваю псалом. Боже, в серці нашім розпали вогонь, хай горить не гасне в нас твоя любов. Все, що тільки маєм, власність це твоя, тримай ти нас міцно у своїх руках. Ти наша радість, наше ти життя, в тобі єдинім наше майбуття.
Наші молитви чує час тривог, Ісус Спаситель, Ти наш цар і Бог. Бережи нас, Боже, в світі цім від зла, миром наповни наші всі серця. В темноті щоденній зіркою засяй, не залишай же, нас не залишай. Ти наша радість, наше ти життя, в тобі єдинім наше майбуття, наші молитви чуєш час тривог, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог, не втрачай надії, зіркою світи, щоб могли в темряві люди шлях знайти. Через перешкоди з піснею пройти, Ісус же близько, зустрічать спіши. Ти наша радість, наше ти життя, в тобі єдинім наше майбуття, наші молитви чуєш час тривог, Ісус Спаситель, ти наш цар і Бог. Слава Богу! Зачитаю ще Слово Боже, яке записано в Євангелії від Луки, дванадцятий розділ, сорок дев'ятого вірша. Христос каже такі слова. Друзі, послухайте, будь ласка, ви ж прийшли в Дом Божий. Тут же зібрання відбувається, треба уважно слухати. Вогонь прийшов я принести на землю, і як я хочу, щоб він уже розгорівся. Хрещенням я маю охреститися, і як я томлюся, поки це здійсниться. Ви думаєте, що я прийшов дати мир землі? Ні, кажу вам. Не мир прийшов я принести, а меч.
Розділення. Бо віднині п'ятеро в одному домі будуть розділені, троє проти двох і двоє проти трьох. Батько розділиться проти сина, і син проти батька, мати проти дочки, і дочка проти матері, свекруха проти своєї невістки, невістка проти своєї е, свекрухи. Ну ось такий текст, е, браття, сестри, і тут Христос говорить, що Він прийшов на цю землю, і Він прийшов не для того, щоб всім стало жити добре, Він прийшов не для того, щоб повирішувати всі наші земні питання, щоб ми далі, знаєте, знаходились в тому своєму положенні. Ні, Христос не для того прийшов, щоб нам догождати і щоб втілювати, реалізовувати всі наші цілі, всі наші плани, всі наші бажання. Ні, не для того Христос прийшов.